Друзі, всім привіт. 5, певне, та, 5 серпня, друзі. Ну і сьомий день, друзі, прийшов, як ми проводили обробіток перших своїх сімей, 10 штук, на яких, скажімо так, проводили експеримент. Після цього ми, друзі, через 2 дня обробили всю пасіку спреєм цим. Ну і результат, друзі, по цьому спрею. На протязі 7 днів я приходив сюди постійно і контролював кількість осипу кліща. В перший день, друзі, я показував, там впало досить немала кількість кліща, більше 30 штук. І потім на протязі кожного дня зранку я приходив, дивився на цей планшет. Падало там щодня було там 5, 6, 7, 8. Ну, кожного дня був осип кліща. Ну і сьогодні, друзі, зранку я прийшов, глянув на цей планшет, і там було, друзі, порядку 5 кліщів. Одним словом, <clears throat> до цієї пори, друзі, цей спрей працює на цьому папері, незважаючи на те, що вони його майже весь вже згризли. <clears throat> Я це побачив вчора, що вони його весь згризли. Ну і вирішив, друзі, сьогодні зробити, ну, дати їм наступну порцію, скажімо так, амітразу цього. Друзі, там пишуть люди мені, що порахували, і вони вважають, що це замала доза амітразу на сім'ю, що таким методом, тим, що там цей папір вже з малою дозою лишається в вулику, я виводжу резистентного кліща, який звикає до амітразу. А, друзі, це тільки ваші припущення, але немає ніяких аргументів, друзі. Я думаю, друзі, ну це суто моя думка, що до амітразу в кліща не виробляється резистенції. Чому, друзі? Тому що тим самим біпіном, амітразом, ми, друзі, обробляємо вже десятки років. Ну так, більше 30 років, напевно, ми обробляємо цим біпіном. І щоб ви розуміли, коли ми даємо на пролив 1 грам, 1 кубік амітразу на 2 літри води і проливаємо цим 20-25 сімей одним кубиком, то тоді сім'я отримує дозу 0,05 міліграма.
Вдумайтеся, 0,05 мг. А тут, друзі, ми дали їм 0,3 мг. Ми дали тут у 8 разів, друзі, більше, чим то, що ми даємо проливом. Дехто запитує, а як воно так працює, друзі? Я не знаю, чи камера передасть мені. Може і передасть. Бачите, оця росинка, якою оприскано 200 сімей, 200 з чимось сімей. Якщо глянути на сонце на ній, от при висиханні цього спірту, друзі, амітраз залишається такі блискучі міні, ну, камера, напевно, того не передасть. Блискучі міні-кристали, друзі, залишаються на цьому папері. І бджіл після висихання, після того, як спірт відповідно випарується, бджілка відповідно з цим контактує. Ці міні-кристали, друзі, попадають їй на ворсинки, попадають їй на її тіло, попадають відповідно на кліща, а кліщ от цього вже цих амітразу цього не витримує. Друзі, ну такі мої спостереження. <clears throat> Тому, вважаючи те, що кліщ до сих пір сипеться, я думаю, що цієї дози є цілком достатньо. Ну і давайте глянемо, що лишилося з нашого паперу. Друзі, ну папір вони майже весь згризли. Я не буду, друзі, забирати цей папір. Дамо їм димку, зженемо їх на низ, тому що, відповідно, на ті бджоли, які попаде цей спірт з амітразом, ну, вони, відповідно, не будуть вже життєдатні. Ми ставимо, друзі, слідуючий аркуш паперу і даємо слідуючу дозу цього самого спрею. Але дамо вже чуть-чуть більше. Дамо 6-7 пшиків, не 5, а 6-7. Ну і будемо бачити, як посипеться кліщ відповідно від нової дози амітразу. Друзі, все ж таки ще таке застереження. Я не взяв зараз з собою, тому що я тільки обробляю сьогодні тих 10 сімей.
Все ж таки використовуйте систему захисту. Це рукавиці і хоча б якийсь респіратор. Я купив собі респіратор з вугільними спіртами, з вугільними вкладишами, вставками і обробляю в них. Тому що почав обробляти масово, коли я там обробив більше 20 сімей, я все ж таки відчув цей, що парі спірту, які я вдихаю. Ну, відповідно, і з тими парами спірту я вдихав і парі амітразу, оці міні-кристали. Тому нічого доброго. Та так, якщо у вас там 5-10 сімей, так ви не вспієте відчути це, ви швиденько обробили і пішли. А коли ви працюєте на великих пасіках, я думаю, що при любій постановці чи полосок, чи оприскування навіть цим самим біпіном потрібно використовувати захист дихальних шляхів, захист очей. Ну, відповідно, рукавиці. Так що наразі всім добра, всім миру, спокою, слава Україні. Завтра знімлю, подивимося, скільки кліщів впало від нової порції цього амітразу. Всім добра.